Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Після мільярдів років існування Землі, на якій проживали безліч дивних істот, з'явились люди. І все почало зникати, і до сих пір невідомо, чи все зникло назавжди, чи десь заховалось і є незнайденим до сих пір. Хто знає?
Їх доки ти чекайся, то і мама довернуть. Матвій, мама, ти вже вимерли. Ну, а та й що говорив? Що ж ви не казали без них нікуди не ходити? Ми що, малі діти, я навіть у магазин сам ходив. Без батьків? Як це тебе відпустили? Ти ж гроші не порахуєш. Ти зараз перерахуємо всі експонати, споримо? Споримо, заодно будеш нам екскурсоводом. Не знаю, хто з вас виграє, але давайте вже підемо.
Просили ж їх, без нас нікуди. Що незрозумілого?
А час іде, а мене відпустили ненадовго.
Дівчата, а раптом вони зайшли.
Без нас?
Хоча вони ж малі діти, нічого не розуміють.
А винними будемо ми, бо ми ж їх взяли з собою.
То швидко біжимо їх шукати, поки ще не пізно.
Може, тут можна зробити якось оголошення «Зникли діти»?
І нам точно влетить, ми маємо їх знайти без зайвого шуму.
Ох, вони в мене отримають за це. Подивіться наліво, там щось страшне. І дивіться направо, там все страшніше. Матвій, ти вже можеш заробляти гроші. Так, ти такий, що не розгубишся. Мені палачу лота не кладе. О, класний ракурс. Стій, я тебе сфоткаю. Так ти як модель теж умієш.
Я і так можу, і так можу, і тако можу. Я теж так хочу, а давайте разом. Точно зробимо селфі, буде класно.
Дівчата, дивіться. Все, не встигли. Кінець.
Але ця тварина давно мертва. Вона не могла його з'їсти.
Ти не чула про портал часу?
Так, зробив крик у пащу і перемістився.
А від дівчат і сліду не лишилось.
Просто Матвій встиг дати нам знак.
Так, щоб ми знали, де їх шукати.
І що, ми теж поліземо в цю пащу, щоб зникнути?
А що, у нас є інший вихід? Ми повинні повернути дітей.
Це буде складна і небезпечна подорож.
Зробимо крок у далеке минуле.
Чекайте! А раптом і ми там зникнемо.
Може, тоді комусь залишитись і чекати?
Не просто чекати, а раптом що покликати на допомогу.
І хто з нас залишиться? Як ми будемо вирішувати?
Чувачі.
Чувачі! Чувачі!
Тільки пересваримось і нічого не вирішимо.
Ми команда чи хто?
Тоді погнали разом. І навіщо ми чекали тих дівчат і без них класно? Дійсно, ніхто не командує, туди не ходи, сюди не лізь. Не такі вже ми і малі діти, самі впораємось. Навіть якби вони зникли назавжди. А до речі, де вони дійсно зникли? А раптом вони потрапили в біду. А ще вони нам розповідали про портал часу, пам'ятаєте? А може вони і самі у нього і потрапили? І загубились в історії! Вони все ж таки перемістились! Який жах це сталося? А наші не повністю перемістилися.
Єва?
Матвій?
Настя?
Ми хотіли вас лаяти, але тепер такі щасливі.
Не роби більше так, бо у мене слабкі нерви.
Де ж ви пропадали?
Ми думали, ви зникли у порталі часу.
Ми те саме думали про вас.
Нехай це більше ніколи не повториться, тепер ми вас не відпустимо.
Я так переживала, але головне, що ми всі разом.
Мабуть, це наша провина. Ми повинні були бути уважніші.
Даремно хвилювалися, ці звірі давно вимерли.
Але ми такі раді, що з вами все добре.
І ми раді, що вам не влетить за нас. А тепер можна і погуляти. Шкода, що в нас екскурсовода нема. А у нас є.